Доброго ранку, Україна! Всім привіт! Виходжу на сонце, прямо неможливо дивитись. Так, друзі, відразу телефонували, замовляли. Вчора переписував собі в блокнот, і одна переписка десь пропала. Там, де 350 кілограм. Не маю ні номера, ні адреси, куди відправляти, нічого не маю. Будь ласка, якщо побачите це відео, обов'язково мене наберіть. Тому що якби якась безглузда ситуація вийшла. Ну, а взагалі, друзі, процес пішов, виходить не так швидко, як ми думали. За 40 хвилин один бег. Ну, тона за 40 хвилин. Нам спішити нікуди. Можна, в принципі, то й швидше, але ну, тоді якість нам не зовсім подобається. Мінімум людського фактору і фізичних зусиль. І показуємо, друзі, який процес по феншую. Олексійович. Не спіша, потихеньку. Безпреривний процес. Це в нас відходи. Ну, в даний момент бункер повен. Колоски. Дрібна до, чи той дрібна, крупна домішка. Що воно получається? <laughs> І тут уже готова продукція. Є, друзі, що попадається те, що комбайн не вимолотив. Ну, пшениця без оста, хто в курсі, хто не в курсі, то, ну, скажімо так, вимолачується вона нелегко. JCB, конечно. Літак. Як на мене, непогано виходить. Пшениця, друзі, <clears throat> сорт КВС Спенсер, перша репродукція. До речі, також зверніть увагу, у відходи йде невелика кількість, так як, ну, скажімо так, більше зерна виповненого, повноцілого, відсотків, ну, 70-80. Навіяли вже. Получається, раз, два, три, чотири. 4 тони. Ну, тут немає в цих бегах по тоні, тут кілограмів по 800. Ну, а відхода, самі бачите. Ну, тона, півтори. Також, друзі, можливо, комусь потрібно, можемо відкалібрувати вашу пшеницю.
Номер мій буде в описанні. Точніше, не в описанні, а закріплений в коментарях. Такий самолёт. Самолёт. Ох, сідушечка со срипом. Просто самолёт. Керування рычагами так само, як і в нас. Було не так, як у нас. Ну, функціонал переставили, щоб було однаково, щоб привик же все-таки. Зараз пшениці влазить у ківш 100 на 300. Робилося просто, цей бункер робився під куна, тому такі міліметражі. Та що, друзі, пшеничка віється, процес іде. Поки що без ніяких пригод. Ну, а ми їдемо чіпляти соняшникову жатку. Будемо в неділю молотити соняшник. Ну, принаймні так плануємо. Так що зустрінемося вже біля комбайна. Зроблю огляд жатки, її плюси, жирні плюси. Та що, працюємо, друзі, на зв'язку.